За ким ходять гроші, зараз будемо запитувати у Любомира Шавалюка, економічного оглядача «Українського тижня». І не тільки. Вітаємо, Любомире.
Доброго дня.
Найперше, я просто сьогодні вже почав читати, що ось це ненадання зараз нам кредиту МВФ, яке так прям очікувалось, очікувалось. Ну, по-перше, чому його перенесли, це буде одне запитання. І от на тлі цього я почав там зрадофілів читати, каже, все, долар по 30, все, все пропало, перевибори, давай, ну і так далі.
Ну, тут на перше питання є офіційна відповідь, хоча ну, вона звучить так, що МВФ хоче добре обрахувати наслідки блокади і, відповідно, адаптувати значить, до цих наслідків нові економічні прогнози, щоб закласти їх в меморандум. Чесно кажучи, я не зовсім вірю в цю офіційну відповідь. Тобто, якщо вона актуальна, то це питання насправді кількох днів. І я думаю, що якщо мова йшла про якесь там 20-те, тобто сьогодні, то, скажімо, до кінця тижня чи наступного тижня це питання би мало би якось обговорюватися. Але, наскільки я розумію, перенесли не зовсім на визначений час, і це мене лякає, відповідно, викликає певну довіру, недовіру, точніше, до цього пояснення. Відповідно, ну, потрібно чекати, що ж насправді, тому що ну, ніби як все погоджено і все ніби домовлено. Тобто оце перенесення для мене самого стало неочікуваним. Що стосується долар по 30, ну дивіться, ключовий же ж фактор, про який говорять зрадофіли, це результат блокади підприємств, розташованих на території так званих ЛНР, ДНР. І, ну, навіть про російські банки менше говорять. От, в основному про ті активи. Але ж блокада вже триває, ну, практично місяць, так, чи може навіть більше. І,
Майже 3.
Да.
Воно, здається, з 20 грудня щось таке розпочалося.
ну, тоді воно
Ну, там
Наче 3 місяці якраз.
почалося так, фрагментарно, скажімо так.
активно.
Зараз воно
Тут я погоджуюсь, десь місяць найактивніше.
Ну, активно, то да.
активно, так. От, і, ну, плюс же ж рішення було президента РНБО з цього приводу. Тобто, якби ми мали якісь суттєві наслідки цього негативні, то вони би вже вилилися на валютному ринку, ми б вже їх бачили. А натомість ми бачимо, ну, досить спокійну ситуацію, досить контрольовану. Мало того, якщо мені пам'ять не зраджує, 5 чи 10 тому днів Національний банк виходив на ринок з інтервенцією на купівлю валюти, тобто навіть не на продаж, на купівлю. От, тому що були деякі такі значить, тенденції в надлишку валюти.
От, тому я ну, трішки там 10-20 копійок, але був такий рух в сторону подорожчання гривні.
І гривня зміцнилася, да?
От, тому я не бачу, я не бачу економічних передумов для того, щоб поділяти думку зрадофілів. Відповідно, значить, я не думаю, що валютний ринок буде відігравати значить, оце перенесення рішення МВФ. Я думаю, що просто буде якась пауза, після чого рішення таки ухвалять і, можливо, навіть буде подальше укріплення, але, знову ж таки, не суттєве.
Ну, скажуть, на тлі падіння експорту. Тому що блокада, відповідно, немає потрібного вугілля, і експорт там того ж металу, наприклад, він падає, тому не буде там надходжень додаткових. До речі, а якісь є, просто я офіційних цифр взагалі не бачив. А в зрадофілів там читав про, ну там, наприклад, 2 мільярди
Доларів.
гривень від нестачі податків, не надходження податків, а 2 мільярди доларів, да, від експорту.
А, угу. Угу. Експортна виручка.
Від 2 до 4 там.
Ну, дивіться, тут який момент? 2 мільярди доларів втрати виручки – це максимум, але треба розуміти наступне, що значна частина з цієї виручки – це є в тому числі українські компоненти. Ну, наприклад, залізна руда, яка возиться туди на неконтрольовану територію з Кривого Рогу. От, тому її можна продавати на експорт так само, як і метал. Єдине, що додана вартість там деяка буде втрачена, і, відповідно, значить, певні недоотримання будуть. Що стосується 2 мільярдів доларів на рік, то це, як би це сказати, максимум максимумів. На тлі всього обсягу експорту це є менше ніж 5%. Якщо врахувати те, що от вже наприкінці минулого року, четвертий квартал, український експорт досить суттєво пожвавився, тобто він розвернув тенденцію до падіння і почав зростати, так, і ця тенденція буде тільки наростати, то я думаю, що оце зростання, яке відбувається саме собою, в тому числі за рахунок європейських ринків, воно просто поглине оцю нестачу і, можливо, ми її, ну, не те, що зовсім не помітимо, але помітимо дуже слабо.
У мене такий ще момент от хотів спитати. Я, ну так, в цілому хочу зрозуміти. Зараз там, понятно, всі, хто розганяє там меседжі, що блокада там це погано, тра-та-та, вони от в першу чергу говорять про те, що, ну як сказати, що це дуже великий удар взагалі, от, нібито українська економіка там досягла, як вони кажуть, дна в 2015 році, да, а в 2016 вона типу відштовхнулася. Да, і зараз там були якісь там обережні відсотки зросту.
Президент сьогодні Говорив про те, що от тепер тільки зростати.
От, да. До речі, у нас тепер, бачиш, мантра змінилася. Раніше у нас завжди були винуваті попередники, а тепер блокада завжди буде винувата, якщо що. Я хочу звернути увагу, шановні глядачі, це вікопомна подія. Ну ладно, а якщо серйозно, дивись, я от, ну, без там нашарувань всякої політичної шушери. Насправді, тобто, от, чи є якісь реальні цифри? Скільки ми реально по-справжньому втрачаємо? От ці 2 мільйони доларів і так далі. Ну це щось надто мало. Ну реально, мільярди.
Мільярди, мільярди.
Це реальні цифри? От скажи, будь ласка, звідки вони взяті, як вони пораховані? Я поясню просто, ну, от, як ми, ну, блін, це ж зрештою підприємства приватні ахметівські. Звідки ці цифри, як це рахується? От поясни, будь ласка.
Ну, дивіться, перш за все, тут кілька треба фраз сказати, тому що кілька пунктів.
Угу.
Перш за все, значить, економіка повинна служити національним інтересам України, а не національні інтереси повинні служити економіці.
Так. Угу.
Тому ті, хто говорять, акцентують увагу на те, що там вугілля подорожчало через те, що ми маємо з Росії вивозити, там ще якісь проблеми, недоотримання виручки. Почекайте, якщо це, значить, якщо блокада йде на користь національним інтересам, а вона таки йде, тому що вона, як би так сказати, висушує матеріальний базис для тих, хто себе називає ЛНР і ДНР. От. То якщо блокада йде на користь національним інтересам, то держава повинна розглядати її як одну з опцій.
Угу.
От. Мало того, навіть якщо вона не готова розглядати через свою безхребетність, то вона повинна принаймні розглядати цей сценарій, що за неї його реалізує громадянське суспільство, і бути готовим до нього. А ми бачимо, що єдине, на що спромоглася держава, це от, власне, говоріння і розказування, що блокада винна у всьому. Більше абсолютно нічого.
А потім очолила цю блокаду.
Так.
От тут якраз просто Володимир Борисович в тему, так би мовити, зайшов в новинах, каже, це плюси, а це мінуси порахували. Ну, ти сказав, що плюси однозначно є, це... Ну, давай, не буду я перецитовувати, давай просто нагадаємо, на твою думку, плюси і мінуси.
Це плюси за великим рахунком це національні інтереси, про які, ну, які треба відстоювати в стилі держави Ізраїль, а не в стилі договорняків, щоб раптом не зачепити якихось там олігархів чи північно-східного сусіда. Розумієте, от це ключові. Другий плюс. І я розумію, чому вони так зляться. Дивіться, це дуже, я би так сказав, інституційний плюс. Річ у тому, що у нас раніше громадянське суспільство, воно відображало політикум. Тобто, ну, більшість там якихось акцій, вони були кимось проплачені, одними чи другими, і от були такі собі міжсобойчики. Зараз Громадянське суспільство розрослося, і <laughs> воно іноді ну, робить такі акції, які в голову не приходять владі. І це означає, що, ну, скажімо так, наш громадянський процес розростається, і рано чи пізно він призведе до того, що у владі з'являться зовсім інші люди, які будуть дбати саме про інтереси країни, а не про те, як з ким договоритися і шито-крито, значить, якісь проблемки заговорити. От. В даному випадку, ну, як на мій погляд, те, що Володимир Борисович так нервується і Петро Олексійович через те, що їх не повідомили про блокаду, воно зумовлене, ну, скажімо так, не те, щоб зумовлено, воно просто показує рівень проникливості нашої влади у процеси, які відбуваються в суспільстві. Тобто влада звикла про те, що без її відома нічого не відбувається. Але насправді виходить так, що без її відома відбувається дещо, і це дещо, воно те, чого ця влада не здатна, не спроможна зробити своїми руками. От. І як виявляється, що є позитив для країни в цьому, в тому, що робить громадянське суспільство без відома влади. То, можливо, все-таки треба підтримувати цей процес, а не тут роздавати на подібних зустрічах на горіхи їх учасникам.
Запропонував відправити
Пожартував, да.
да, Семенченка, там, Березюка, Парасюка на переговори з МВФ.
Жарт від президента. Парасюка і Тимошенка. Да.
Ну, бачите, я думаю, що ну, тут президент використовує МВФ як певне таке страшидло для Семенченка і інших, і в тому числі Самопоміч. Так? Плюс президент з цього намагається якось на Самопоміч, ну, скажімо так, вдарити по їхньому рейтингу з цього всього. От, і ми читаємо, що, можливо, Садовому там будуть якісь підозри і так далі, і тому подібне. Тобто президент з цієї ситуації намагається заробити політичні бали. Але знову ж таки, хто подумає про інтереси України? Хто з нинішньої влади подібні випадки спрогнозує наперед і хто її підготує нинішню владу до подібних випадків, щоб не було от такої істерики, що ви все погано робите, і ми до цього не готові, і що ви наробили, і тому подібне. Тому що, знаєте, я так от останні 3 роки спостерігаю за подібними процесами, і я бачу, що за допомогою громадянського суспільства і за допомогою, в тому числі, до речі, і міжнародних донорів, Україна один за одним ну, як мінімум, зменшує потужність наших олігархів. Так? Якщо ми говоримо про Коломойського, то це було під тиском МВФ і інших донорів, в тому числі Приватбанк. Так, якщо ми говоримо про Ахметова, то це було, власне, то це заслуга все-таки громадянського суспільства. І мені це дуже імпонує, тому що деолігархізація – це одна з ключових передумов того, що країна буде розвиватися і буде стрімко розвиватися і в економічному, і в соціальному плані. От, тому я думаю, що блокада стратегічно має більше переваг для інтересів України. А якщо ми, ну, скажімо так, матимемо деякі втрати, які, на мою думку, абсолютно не зіпсують загальної картини економічної, то це просто ще раз покаже нам, що потрібно розставляти пріоритети. Спочатку інтереси, а потім вже економіка, а не навпаки.
Абсолютно. Просто тут, розумієте, в чому фішка така? Ну, окей, навіть якщо відійти там від політичних звинувачень, там, от, по всьому цьому, що реально винна всі, абсолютно всі, хто перебуває при владі 2014 року, без виключення, які ніхрена не зробили, щоб вирішити це питання. Тільки зараз ми читаємо, що Харківська ТЕЦ переходить на буре вугілля. Вибачте, а чому ми це не робили в 2014 році?
Два блоки, да, на газове вугілля.
Так.
Ну, я не розумію, це раптом зараз, я тут про інше, але окей, це таки з іншого боку, може праві ті такі, типу, прагматики, які кажуть, може не варто ж було так робити, може давайте ми так би це трошки законсервували, ну типа, а от поки у нас би економіка трошки зростала, а вже потім, коли ми трошки жирку нагуляємо, от тоді ми одним махом візьмемо і все так от, типа, порішаємо.
Слушне зауваження.
Ну, я так просто аргумент приводжу. От як ти до такої ставишся точки зору?
Ну, знову ж таки, приклад держави Ізраїль мені імпонує. Держава, яка починалася без ресурсів і з купки людей, вона не чекала, а от давайте ми розвинемося, а давайте ми станемо світовими лідерами в хай-тех девелопменті і технологіях, а тоді ми шарахнемо. Ні, вони пішли і почали відразу воювати. Ну, тобто це перше, з чого починається держава, з відстоювання власних інтересів і обороноздатності. Власне, з чого повинна починатись українська держава? У нас, крім зовнішніх певних проблем, є ще внутрішні. Олігархи, погана система, корумповані чиновники і так далі і тому подібне. По цих проблемах треба бити не слабше, ніж по зовнішньому ворогу, розумієте? І в даному випадку не треба чекати, коли, ну, скажімо так, економіка буде в кращій формі. Тому що тоді, коли вона буде в кращій формі, олігархи також будуть в кращій формі. І хто сказав, що ви їх в кращій формі переможете і взагалі матимете на них будь-який вплив? Зараз, навпаки, дуже хороший момент, тому що, ну, якщо порівняти статки українських олігархів 2000, скажімо, 16 року з 13 роком, то там вони зменшились в рази.
Економічний вплив зменшився в рази. Активи деякі просто вилетіли їхні. Відповідно, коли як не зараз, тільки зараз.
Зрозуміло. Ну що, як то кажуть, заряджені оптимізмом Шавалюка. Будемо продовжувати. Дуже дякуємо. Любомир Шавалюк був щойно з нами.
Дякую.
Пояснив деякі, розклав, да, розжував і тільки
Розклав, розжував і поклав вам до рота, як він вміє це робити.
Назар.